Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Йдемо швиденько знімати, поки що погода нам дозволяє. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче телефон Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Прошу підтримати наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Audi а три дванадцятого року, одинадцять п'ятсот ціна, один і шість дизель на автоматичній коробці передач. Оригінальний, напевно, пробіг двісті сім тисяч, контакти є. Так вона виглядає в салоні. Є підігріви сидінь. Renault Megane. дванадцятий рік, сім п'ятсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, сто десять кінських сил, на механіці авто обслужене. Так, вона виглядає в салоні. Мультикермо, шестиступенева механіка, кондиціонер. Opel Astra J, тринадцятий рік, вісім шістсот п'ятдесят ціна, один і сім дизель. Так, буде ще торг по автомобілю, двісті двадцять одна тисяча пробіг. Так, контакти поки не здуло. Має бути вам видно. Механіка, шкіряний салон, мультикермо. Так, шестиступенева механіка, клімат, підігріви сидінь. Парктроніки. Б шість Passat в універсалі. Так, є люк. Десятий рік, сім чотириста п'ятдесят ціна, буде ще торг, один і вісім бензин на механіці, сто сімдесят кінських сил, хороша комплектація, двісті шістдесят тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, щоб вам було видно стан. Такий світлий салон.
Мультикермо. Шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так, і парктроніки. Passat бе вісім в універсалі, п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто п'ятдесят кінських сил, оригінальний пробіг двісті п'ятдесят шість тисяч, є сервісна історія, контакти є. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, так виглядає, мультикермо, так, підігріви сидінь, клімат, дисплей, парктроніки. Октавія п'ята в універсалі, дев'ятий рік, авто в рідній фарбі, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і вісім бензин на механіці, сто шістдесят кінських сил, сто дев'яносто три тисячі пробіг. Так вона виглядає в салоні. Є підігріви, клімат, дисплей, мультикермо, шестиступенева механіка і парктроніки. Рено Меган шістнадцятого року, тринадцять тисяч ціна, один і п'ять дизель на механіці, сто десять кінських сил, сто сімдесят сім тисяч пробіг. Комплектація Intense. Так, комбінований салон. Так він виглядає. Мультикермо. Так, бачите, є підсвітка. Шестиступенева механіка. Так, парктроніки. Opel Astra H, сьомий рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість газ-бензин на автоматичній коробці передач, сто п'ять кінських сил, двісті сорок тисяч пробіг. Так вона виглядає. Б сім Passat в універсалі тринадцятого року, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Хороша комп-, а, комплектація Highline, двісті сімдесят вісім тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь.
Так, панорамний дах, мультикермо. Так, автоматична коробка, є підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація. Фаркоп і парктроніки. Так, друзі, просили знайти Toyota Corolla, знайшли на ринку в седані. Восьмий рік, п'ять шістсот ціна, один і шість двигун, сто вісімдесят сім тисяч пробіг. Є контакти. Так, на ринку такі автомобілі рідко трапляються. На жаль, зачинено. Так, напевно, напевно, не буде вам видно. На жаль, сильно затоноване авто. Кого цікавить, дзвоніть до власника, уточнюйте. Як вона виглядає. Октавія в кузові ліфтбек. Сьомий рік, шість сімсот п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизель на механіці, двісті сімдесят шість тисяч пробіг. Так, просите показувати автомобілі, що не в універсалі. Їх на ринках менше. Вони так часто потрапляють в огляди. Так виглядає. П'ятиступенева механіка, клімат. Так, є фаркоп. Так, свіжопригнана Audi а шість. чотирнадцятого року, двадцять п'ять тисяч ціна, трьохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, двісті сорок кінських сил, сто тридцять одна тисяча пробіг. Так, власник підказує, це максимальна комплектація. Максимально можлива, навіть каже. Так, шкіряний салон коричневий, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь. Так, чорний дах, є люк, мультикермо. Так, вона виглядає автоматична коробка, підігрів сидінь, клімат, звичайно. Шкода Фабія в універсалі. дванадцятого року, п'ять вісімсот ціна, один і шість дизель на механіці, сто п'ять кінських сил, двісті сорок п'ять тисяч пробіг. Так, показую вам стан сидінь. П'ятиступенева механіка. Кермо є. Передні електросклопідйомники.
І парктроніки. Ford Mondeo чотирнадцятого року, пригнаний з Швейцарії, сім тисяч сімсот сімдесят сім ціна, один і шість бензин, на механіці сто п'ятдесят кінських сил, двісті тисяч пробіг. Так, є підігрів лобового. Так, хвилинку. Є. Мультикермо. Є підігріви сидінь. Шестиступенева механіка, клімат, дисплей, навігація. Так, друзі, просите Hyundai показувати. Тут у нас п'ятнадцятий рік, дев'ять сімсот ціна, два і чотири бензин, сто двадцять тисяч пробіг. Так, авто зачинене. Відкрите? Дякую. Так, так вона виглядає. Електрорегулювання сидінь, мультикермо, автоматична коробка передач. Вона виглядає. Та якраз недавно просили сонати. Ну, мало їх на ринках, направду. Так, друзі, просите знімати Dacia Lodgy, їх мало на ринках, але знайшли. Тут тринадцятий рік, шість вісімсот ціна, один і два бензин, на механіці вісімдесят п'ять кіловат. Так, кондиціонер, навігація, сто вісімдесят шість тисяч пробіг. Так, авто п'ятимісне. Показую, як воно виглядає. П'ятиступенева механіка. Так, як би вам ззаду показати. Тить-тить. Так, є. Шкода Суперб тринадцятого року. десять тисяч ціна, один і шість дизель, механіка, сто дев'яносто тисяч пробіг. Так, авто в кузові ліфтбек. Так вона виглядає в салоні. Так, мені відблискує, нічого не бачу.
Гольф Плюс п'ятого року, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, буде ще торг, один і шість бензин ем пі ай, механіка, свіжопригнана, сто вісімдесят тисяч. Пробіг. П'ятиступенева механіка. Так, бачите, великий дисплей. Є фаркоп. Б шість Passat в універсалі, дев'ятий рік, сім сімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, механіка, двісті сімдесят п'ять тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка, клімат, підігріви сидінь. Так, зразу і поруч Шкода Октавія Тур. Часто за них питаєте. Восьмий рік, шість триста ціна, один і дев'ять дизель, механіка, не фарбована, двісті тридцять сім тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка. Є фаркоп і парктроніки.